Слава Україні, товариство! Одне з українських сіл Донбасу на межі Донецької і Дніпропетровської областей. Бачимо не просто пам'ятник воїнам Великої Отечественної війни, але бачимо тут на плитах цікаві надписи. Тут похоронені 5 красноармійців з продотрядів. 30-та Іркутська дивізія, 21 рік, 1921 рік. Ще одні красноармійці із продотрядів, 21 рік, 30-та Іркутська дивізія, 5 чоловік. Тут 8 чоловік 30-ї Іркутської дивізії з продотрядів. Це саме ті продотряди, які забирали насильно в людей зерно і створювали штучний голод. В даному випадку 21-му році на Великій Україні. А був ще голод 32-33 років, голодомор 46-47 років. Загалом забрали життя близько 14 мільйонів українців. Але зверніть увагу, як все доглянуто. Бордюри побілені, квіточки посаджені. Тут, очевидно, місцева громада доглядає за могилами катів їхніх батьків і дідів. Ті, які приходили, вбивали, нищили, гвалтували, що і так само зараз роблять. Фронт тут зовсім недалеко. Наше завдання не тільки перемога над одвічним ворогом, суть якої ми розуміємо як розвал Московії. Наше завдання потім в Україні побудувати справді українське національне суспільство, щоб дітей вчили в школах, в інститутах вшановувати пам'ять не тих героїв, вбивць і насильників, і які чинили голод, а справжніх українських героїв, українських національних героїв, які клали свою голову заради України і майбутнього українських дітей. І віримо, що рано чи пізно таке відбудеться, а відповідно подібні пам'ятники тоталітаризму будуть знищені, зруйновані, як і пам'ять про оті жахливі часи, які зараз в тому числі переживає українська нація. Хоча пам'ятати про злочини большевиків, московитів потрібно буде завжди. Заради того, щоб ніколи не допустити цього знущання, наруги над українською нацією. Щоб не допустити, щоб наші діти і внуки малювали бордюри і садили квіти коло могильних плит катів, які влаштовували вбивства, голодомори, репресії і знущання над Україною і над українцями. Вірю, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Москва впаде!